Влада Зеленського використала відсутність критики після початку Великої війни, щоб розкрадати країну без жодного контролю. Пауза у критиці, викликана війною, стала фатальною помилкою. Коли чиновник бачить, що йому не ставлять запитань, він починає красти. Не час для боротьби з корупцією – це капітуляція. Корупціонер, який краде під час війни, небезпечніший за окупанта. Вітаю, друзі! Поговоримо сьогодні про відповідальність. Адже публічні особи дуже часто, беручи на себе функцію рефері, дореферовуються до того, що потім я моя і хата не моя. Я не я і хата не моя, і це не я, це вони. Ви пригадуєте, як бігуси розривали Петра Порошенка і владу в Україні? Не скільки Петра Порошенка теж, але владу в цілому, фактично вистелюючи дорожку Зеленському. І от заговорив Михайло Ткач про речі, які давно назрівали, але тепер уже прорвалися в публічний простір. Михайло Ткач, один з найпрофесійніших журналістів-розслідувачів в Україні, опублікував матеріал, після якого вже не можна не помічати, бо, цитую, влада Зеленського використала відсутність критики після початку Великої війни, щоб розкрадати країну без жодного контролю. І це не емоції, це факт. Після 24 лютого 2022 року вся країна згуртувалась, ми замовкли, ми перестали питати, щоб не заважати, щоб не зламати єдність. Але, як каже Ткач, пауза у критиці, викликана війною, стала фатальною помилкою. Може нагадати, що паузи в критиці не було. Це пауза в критиці у Ткача була. Але влада організовувала своїх кишенькових ручних офіцерів СБУ, хоча в СБУ більшість чесних, нормальних і патріотичних офіцерів, і присилала за критиками із повістками з військкомату. Коли критик влади приходив в військкомат, раптом виявлялося, що це трошки не від військкомату повістки. Ну, але військкомат не дрикався, брав під козирок і провіряв, так би мовити, ставив на облік і, якщо то, призивав.
Тобто пауза в критиці, каже Ткач, викликана війною, стала фатальною помилкою. Але якщо згадати, крім Ткача, Шабуніна, того ж самого Бігуса, іже, іже, їх же ж було цих білих польт не один. І всі вони піною сходили, який Порошенко недосконалий. Та недосконалий, але ж ви дивіться якість державних інститутів. Найдивніше те, що вони, розбиваючи Порошенка і тогочасну владу, вперто не хотіли дивитися, скільки криміналу обертається довкола Зеленського і довкола слуг. Починаючи з Єрмака, який був тричі помічником народного депутата Тадеєва із кримінальної групи Савлохова, весь Київ знав про це. Ну, це ж все під парасолькою партії регіонів і молодіжки партії регіонів. Але про фатально, коли чиновник бачить, що йому не ставлять запитань, він починає красти безкарно, цинічно і масштабно. Меседж зараз не час для боротьби з корупцією, це капітуляція, і Ткач абсолютно точно формулює головну загрозу. Корупціонер, який краде під час війни, небезпечніший за окупанта. Він вбиває тил, армію і віру в справедливість. Але чи розслідування Ткача хоч раз добралося до незаконних посадок великої кількості офіцерів, в тому числі й генералів? У Ткача руки не дотяглися до, наприклад, недоторканих губернаторів Зеленського, такого як Синєгубов Харківський, чи Одеський, чи, наприклад, той самий Чернігівський, чи Кім в Миколаєві. Це абсолютно недоторкані люди. Щоб там який скандал, і який б там кругляк на фортифікацію втридорога не продавався, щось не видно розслідувань з цього боку. Ну, Бог з ним, не мені радити, Ткач сам знає, під що і куди копати, і під кого копати безпечно, а під кого небезпечно. Оце принциповий момент. Отже, згадаємо тільки по Міноборони. Абсолютно кричущі історії, окремі кейси. Перший. Яйця по 17. Багато розслідувань.
Добре, що все-таки наші гроші почали цю тему копати. Ну, по бракованих мінах. Але по бракованих мінах там теж є предмет серйозної дискусії. Тому що ті, кого роблять стрілочниками, вони то до їх рук навряд чи прилипали якісь гроші. Тому там відповідальність на Банкову йде. Тому що 59 мільярдів, як говорила Вікторія Сюмар, народний депутат, які вперто заливались під підприємство, для якого ці міни були непрофільним продуктом, це, чесно кажучи, якась психіатрія. Тобто умисел, а не психіатрія. Далі, молдавські дрони. Схематозик, схематозик. Далі. Непрозоре управління держкоштами в рамках оборони. Ви фортифікацію пам'ятаєте? Багато розслідували. Навіть тимчасова слідча комісія, ну, її спочатку її назвали спеціальна комісія Верховної Ради, рила, рила й нарила на майже 20 з лишком мільярдів гривень порушень в будівництві фортифікацій. І що, багато, багато покараних? Хтось за це відповів? Чи когось посадили? На військових хотіли навісити. Поназатримували цілу пачку військових. Зараз, наприклад, фори абсолютно полковник Галушкін, він ледве там пересувається, а його держать в слідчому ізоляторі. Отже, про що раптом згадав додатково Михайло Ткач? Українську правду не пускають на брифінги президента, бо саме вона, на відміну від ручних медіа, ставить питання, які турбують українське суспільство. Так пускають. Не дали задати запитання. Але як відшили телеканали, чи «Українська правда» вирізнялась колись солідарністю з іншими журналістськими середовищами, коли не пускали, наприклад, патріотичні телеканали, взагалі не допускали на брифінги президентські. Хтось висловився з цього приводу в тій самій «Українській правді». Я чому так скептично до Ткача? Бо у мене на «Українській правді» був блог, він є, його просто заморозили. І мене обрехали, сказали, що я там публікую якісь замовні матеріали. Чесно кажучи, якщо прочитати ці публікації, то там нема за що платити. Я дивуюся. Ну, але Бог з ним.
Нагадаємо, закриті декларації, закриті реєстри, закритий урядовий квартал, закриті мікрофони для журналістів. Це не помилки, це свідома стратегія. Ткач називає це політичною технологією ізоляції влади від суспільства. І це правда. Ми бачимо, як держава віддаляється від людей під гаслом «безпека», але зручно, правда ж, без критики, без питань, без підзвітності. От послухайте головне. Слова Ткача – це вирок системі Банкової. Якщо журналісти не можуть ставити питання, суспільство не може контролювати владу. І тоді це вже не демократія, а фасад безконтрольного режиму. І сьогодні нам, простим громадянам, волонтерам, журналістам, усім, хто не хоче втратити Україну вдруге, доведеться знову голосно ставити питання. Я б порадив би Ткачу більше солідаризуватися із опозиційними телеканалами, бо, як не крути, Ткач говорить, але «Українська правда» помічена в дуже серйозних сервільних послугах для Банкової. Тому, коли кажуть, не заважайте, мовляв, війна, а ми кажемо саме тому, що війна, ми не можемо мовчати, в цьому є правда, бо тиша – це новий кисень для старої корупції, а правда – це наша остання зброя проти деградації держави. Підтримуйте незалежну журналістику, поширюйте розслідування, ставте питання і пам'ятайте, красти під час війни – це не злочин, це зрада. Адже мародерство під час війни, особливо державних бюджетних коштів, і є якраз злочин, який прирівнюється до державної зради. Сам Зеленський про це якось неодноразово бовкнув, але потім хутко замовкав. Дякую. Не забуваємо підтримувати Збройні Сили. Вони роблять те, що повинні робити, дуже якісно, на відміну від журналістів.